Вітаю! Кафедра теорії та історії держави і права рада вітати вас усіх на осінній сесії онлайн-вебінарів від Школи знавців права. З 2021 року кожна наша сесія, а ми їх маємо двічі на рік, це весняна і осіння, завершується проханням з нашого боку заповнити анкетку учасника. І в ній ви завжди можете висловити свої побажання про те, які теми чи яких питання ви хочете, щоб вам розкрили. І одним з таких питань, згідно цих анкетувань, був просто поділ суспільства. Тому сьогодні наша тема – це поділ суспільства та правовий статус особи, які ми розглянемо три основні питання. Що таке суспільство? Що таке соціальна структура суспільства і її елементи, і що таке правовий статус особи та його компоненти. Чому я написала на слайді «соціальна структура суспільства»? Тому що поділ суспільства – це наш буденний термін, який ми застосовуємо, коли хочемо показати різні соціальні стани чи прошарки в суспільстві, різні соціальні групи. Але якщо бути більш точним, то цей поділ суспільства охоплюється категорією соціальна структура. Що ж таке суспільство? Як бачимо зі слайду, це сукупність соціальних зв'язків і відносин між людьми, що складаються у процесі їх спільної життєдіяльності. Всім нам відомо, що ми живемо в світі, і ми не одні. Ми живемо з людьми і між людьми. І суспільство, на відміну від тваринного світу, відрізняє те, що люди між собою вступають у певні відносини і у певну взаємодію. Саме це дозволяє людині з статусу індивід, коли ми про людину говоримо лише як про представника певного виду, говорити про людину як особу. Що є дуже важливо для суспільства? Якщо ми будемо мати лише декілька людей, ми не зможемо говорити, що ми маємо суспільство чи маємо якусь певну соціальну групу. Лише тоді, коли люди будуть між собою взаємодіяти, тоді ми можемо говорити, що ми маємо справу з особою і говоримо про це явище.
Як можуть будуватися соціальні зв'язки і відносини між людьми? Вони можуть будуватися на рівні просто соціальної організації, про що ми будемо говорити сьогодні. Вони можуть будуватися в державі, і тоді ми кажемо політична організація суспільства, і можемо говорити про людей, які проживають на певній території і складають цю спільноту країни. Тоді ми кажемо територіальна організація суспільства. Такі моменти трішечки треба розмежовувати і чітко знати. Якщо ми сьогодні говоримо про поділ суспільства, ми більше говоримо про суспільство як соціальну організацію. Що ще характерно для суспільства як соціальної організації? Обов'язково треба пам'ятати, що це не просто наявність певної кількості людей. Це люди, які вступають у взаємодію. Друге, суспільство є сталою категорією, тобто ці зв'язки, соціальні відносини є досить таки стійкими. Третє, що треба пам'ятати, це те, що соціальна організація відкрита і вона спрямована на те, щоб розвиватися і щоб досягти якихось певних соціальних змін. Коли говоримо про суспільство, також повинні пам'ятати, що суспільству характерна певна культурна ідентичність, а також оці соціальні зв'язки і відносини, які між нами виникають, вони будуть підпадати під регуляцію різних соціальних норм. І, звісно, є ще така характеристика суспільства, що ми можемо говорити про нього ще в більшому значенні, ніж показано на слайді. Ми можемо говорити як глобальне суспільство, глобалізоване суспільство. Як правило, ми застосовуємо цей термін, коли говоримо про міждержавні об'єднання, наприклад, про Європейський Союз. Оскільки суспільство – це зв'язки і відносини між людьми, і це певна соціальна організація, ми повинні розуміти, що це суспільство не є соціально однорідним. І тоді виникає те питання, яке ви поставили: а що таке поділ суспільства? Для того, щоб зрозуміти, яке місце займає людина в цьому соціумі, ми використовуємо термін соціальна структура.
Як бачимо, що соціальна структура підрозуміває, що це передусім є група, згрупована сукупність людей. І що є цікавим, що ця група починається від двох людей. Якщо навіть двоє людей вступили у певну взаємодію, ми вже говоримо про наявність певних соціальних зв'язків і говоримо вже про наявність певної соціальної групи. Наприклад, чоловік і дружина, сім'я. І сім'я в нас вже є певною соціальною групою. Можемо їх фіксувати по кількості, а можемо не фіксувати. Знову ж таки, коли говоримо про соціальну структуру суспільства, ми повинні розуміти, що ми можемо поділяти всіх людей за їх соціальними статусами. Це буде первинний елемент, це особа, яка має цей соціальний статус. Ми можемо говорити про соціальну структуру суспільства в розрізі соціальних спільнот чи соціальних груп, і можемо говорити про соціальну структуру суспільства в розрізі соціальних інститутів, які там існують. Тепер по порядку про кожен з них, з цих елементів. Особи як носії соціальних статусів. На початку зустрічі я казала, що людина – це індивід. Індивід, якщо ми говоримо про неї як певну фізичну особу, яка живе, яка має певний фізіологічний розвиток і так далі. Для того, щоб ми говорили про індивіда як про особу, ми повинні з'ясувати, чи має вона якусь індивідуальну соціальну значущу сукупність властивостей. І саме ці властивості будуть проявлятися у відносинах між людьми. Що ж це за такі соціально значущі властивості, які притаманні людині? Це знання, це вміння, це навички, це орієнтації, цінності, ідеали, інтереси тощо. Що є цікавим? Особа може набувати цих соціально значущих властивостей двома шляхами. Шляхом навчання, коли вам даються певні знання, виробляються певні вміння і навички. Наприклад, ви зараз ходите в школу чи навчаєтеся в технікумах, коледжах, вас навчають. Фактично, вам прививають соціально значущі властивості для того, щоб ви називалися особою. Але ви можете ставати особою не тільки в процесі навчання, а й в процесі виховання. В процесі виховання ви отримуєте такі властивості, як інтереси, ціннісні орієнтації, потреби, тощо, те, що ви набуваєте. Тому розмежовувати, що головним є навчання, а головним є виховання, не треба. Навчання виконує свою функцію, тому що воно вас навчає, а виховання, воно спрямовано більше на якесь таке, знаєте, суб'єктивне ставлення до тих чи інших явищ, які будуть вас оточувати. Знову ж таки, коли ми сьогодні говоримо про навчання і виховання, ми розуміємо, що це постійний процес. Навіть якщо нам слово виховання не подобається, навіть якщо ваші батьки кажуть, чи там знайомі ваших батьків кажуть, що дітей виховують лише до 7 років, насправді виховання і навчання відбувається протягом життя. Головне, щоб людина була відкрита до цього. Коли ми вже починаємо говорити про індивіда як особу, який має знання, навички, ціннісні орієнтації, певні потреби, ми починаємо особі приписувати певний соціальний статус. Ми з'ясовуємо, яке місце займає людина в межах певної соціальної групи чи спільноти. Обов'язково це місце є пов'язане з правами та обов'язками, і ці права та обов'язки будуть визначати, яка буде наша соціальна активність. Що основним є в цьому визначенні? Що соціальний статус сам по собі не має значення. Він буде проявлятися, коли ми належимо до певної групи чи спільноти, а це підрозуміває, що цих статусів може бути в нас декілька. Наприклад, в сім'ї у вас один статус дитини, в школі чи в коледжі у вас інший статус, школяр, студент. Потім підете працювати, у вас з'явиться статус працівника, але це не буде вам заважати суміщати декілька соціальних статусів. В кожному статусі ми маємо певні права та обов'язки. І саме ми будемо активними залежно від того, яким обсягом прав та обов'язків ми з вами наділені. Соціальні спільноти. Це їх ще називають соціальними групами. Це групи людей, які об'єднуються за певними спільними ознаками, спільними інтересами, цінностями, спільною діяльністю тощо. Оскільки соціальний статус особи проявляється в певній соціальній групі або в певній соціальній спільноті, давайте глянемо на слайд і попробуємо для себе з'ясувати або намалювати, які вони є. За мірою стійкості вони можуть бути тимчасові нестійкі, наприклад, ви є пасажиром якогось екскурсійного автобусу.
Але екскурсія організована не вашою школою, а взагалі ви купили путівку і поїхали кудись на екскурсію. Всі ці пасажири, вони тимчасові, але на період цієї поїздки ви маєте якусь певну взаємодію, потім ви розбіглися. Є середньостійкі, вони є більш тривалими, але також не постійними. Наприклад, шкільний клас, студентська група, навіть школа знавців права. Ми будемо середньостійкими, оскільки ми з вами будемо зустрічатися 5 тижнів. Тому вже у нас є певна соціальна група, яка утворює таку маленьку вже соціальну спільноту учасників цього просвітницького проекту. І є стійкі соціальні групи, наприклад, народ, нація, народність. За розмірами соціальні спільноти можуть бути великі, середні і малі. Велика соціальна спільнота – це народ, нація. Середні, знову ж таки, будемо повторюватися, можливо, в прикладах. Середня – це клас, це якась громадська організація, це трудовий колектив. І малі – сім'я, двоє людей. За змістом вони можуть бути соціально-класовими, соціально-етнічними, соціально-демографічними, соціально-професійними і соціально-територіальними. Наприклад, соціально-класові – стани, касти, класи. Соціально-етнічні – це за вашою приналежністю до певного народу, народності, нації. Соціально-демографічні – ми можемо утворювати групу чоловіки, жінки, робітники, службовці, школярі, молодь, люди зрілого віку. Соціально-професійні тут зрозуміло. Ми належимо до якоїсь професії, утворюємо соціальну групу. Вчителі, журналісти, юристи, менеджери і перераховуємо всі професії, які знаємо. І соціально-територіальні. Також є досить цікава така от група, ця соціальна, наприклад, територіальна громада, жителі певного будинку, жителі певного населеного пункту, жителі вулиці. І вже вони за розмірами можуть підпадати під середні чи під малі. Наприклад, соціальна група те ж саме об'єднання співвласників будинків.
Соціальні інститути. Це взагалі специфічний елемент соціальної структури, тому що тут ми говоримо не так про наявність цих соціальних груп і спільнот, а говоримо швидше про те, як організовується спільна діяльність людей та тих соціальних груп, які вони утворили. І соціальні інститути, знову ж таки, є найрізноманітнішими. Є економічні інститути, наприклад, інститут праці, інститут виробництва, політичні, це управління, це може бути політичне лобіювання, культурно-виховні, релігійні, приналежність нас до певної церкви чи до певної конфесії, відтворення, наприклад, інститут шлюбу. Але що цікаво, коли ми говоримо про такий соціальний інститут, як шлюб, це не лише відтворення. Цей інститут займається ще культурно-виховною, є культурно-виховним, тому що саме в сім'ї здійснюється виховання дитини як громадянина певної держави, а також закладається певна шкала цінностей, які будуть характерні цій людині. І найцікавіше – це стратифікація. Соціальний інститут стратифікації – це коли людей розмежовують за нерівномірністю, можна так сказати, або нерівністю. От саме коли ви пишете, інколи мені видається, коли ви говорите про поділ суспільства, якраз ви і хочете з'ясувати, як може поділятися суспільство за цією нерівністю або стратифікацією. Що це таке? Це вже побудова певного суспільства за певною ієрархією, що ґрунтується на соціальній нерівності. Що би ми не казали, як би ми не проголошували, що всі люди є рівними, все рівно стратифікація суспільства відбувається. Можливо, вона не є такою явною, можливо, ми не можемо проявляти дискримінацію до певних стратифікаційних груп, але стратифікація є. І ця стратифікація здійснюється за ранговими параметрами, які можуть описувати цю соціальну нерівність. Наприклад, освіта. Хтось може мати вищу освіту, хтось взагалі може зупинитися лише на середній освіті, хтось буде мати середню професійну освіту і так далі. І ми будемо утворювати ці групи. В анкетах досить часто, коли приймають на роботу, ми вказуємо, який в нас вид освіти.
Середня, повна вища, неповна вища і так далі. Нас можуть ранжувати за прибутками, які ми отримуємо. Нас можуть ранжувати за матеріальними статками. Ми можемо мати одні прибутки, але, наприклад, ми не можемо похизуватися матеріальними статками. Нас можуть ранжувати за таким показником, як престиж. Він досить суб'єктивний, але ви, напевно ж, для себе також ранжуєте людей за престижністю. Так? Ми можемо ранжувати людей за владою. Має владу чи не має владу, за походженням тощо. Цих рангових параметрів є досить багато. Класичні стратифікаційні елементи, з якими ви стикалися, коли вчили історію, це стани, це класи і касти. Я не буду про це говорити, тому що це було в шкільній програмі і у всіх історичних дисциплінах, які, наприклад, викладаються в коледжах або навіть у закладах вищої освіти. Це ми говорили про соціальну структуру суспільства. Чому ми говоримо про правовий статус особи? Тому що ми повинні розуміти, що ці соціальні статуси, вони дозволяють нам реалізовувати поведінку у суспільстві загалом. В залежності від того, яку сферу ми обираємо, де будемо її реалізовувати, ці соціальні статуси можна поділити на економічний статус, релігійний статус, політичний статус, правовий статус. Оскільки в нас школа знавців права, ми більше зосередимо увагу на правовому статусі. Це ті елементи, які нам належать і базуються на правових нормах. Знову ж таки, ці норми можуть бути національного рівня, це може прописуватися нашими законами, конституцією, підзаконними нормативно-правовими актами, а може бути прописаний і на міжнародному рівні, наприклад, базовими міжнародними документами, які сьогодні є. І в цей правовий статус входять складові компоненти. Їх умовно поділяють на дві групи. Головні або основні – це права, обов'язки, свободи, які закріплені у нормах національного чи міжнародного рівня, і додаткові – це законні інтереси. Чим вони відрізняються, поговоримо трішечки пізніше.
Перед тим, як охарактеризувати кожен з цих компонентів, я лише скажу, що наш правовий статус знову ж таки є неоднаковим. Він може бути загальноправовим, поширюється на все населення держави, яке знаходиться або проживає на території. Це може бути спеціально правовий, буде залежати від того, до якої групи ми належимо. Він може бути, наприклад, у вас є спеціально правовий статус сьогодні як школярів, як студентів, як дитини, яка живе зі своїми батьками. В мене спеціально правовий статус науково-педагогічного працівника. Знову ж таки, ви можете одночасно мати декілька спеціально-правових статусів, бо можете належати до різних груп. Але вони не будуть впливати один на одного. Досить цікавим є індивідуально-правовий статус. Це статус, який прописаний щодо конкретної особи. Наприклад, мій індивідуально-правовий статус чітко прописаний в посадовій інструкції. Він таки називається «Посадова інструкція завідувачки кафедри теорії та історії держави і права Віри Качур». І там дається чіткий перелік моїх прав та обов'язків. І цей індивідуально-правовий статус може бути прописаний в контракті, він може бути прописаний в інших документах, коли ви особливо підете на роботу. А тепер по головних елементах, дуже коротко. Суб'єктивне юридичне право, суб'єктивний юридичний обов'язок, суб'єктивна правова свобода. Всі ці компоненти правового статусу особи мають ключову відмінну ознаку. Суб'єктивне юридичне право – це наша можлива поведінка з метою задоволення наших же інтересів як осіб. Ми ретельно говорили про суб'єктивне юридичне право, коли самий-самий перший раз зустрічалися на вступ до права. Тому можете заходити на сторінку кафедри і подивитися це коротке відео. Там розказано, з яких елементів це суб'єктивне юридичне право складається. Де ми можемо знайти суб'єктивне юридичне право? Найосновніший документ, який сьогодні є в Україні, це Конституція України, розділ 2. Вона передбачає всі наші можливості. Крім того, суб'єктивні юридичні права зустрічаються і в конкретних нормативно-правових актах, а також в певних договор, інструкціях, яких ми дотримуємося і так далі. Суб'єктивний юридичний обов'язок – це також наша поведінка, але на відміну від юридичного права вона не є можливою, вона є необхідною, вона є належною. І на відміну від суб'єктивного юридичного права, ми задовольняємо інтереси іншої особи, а не свої власні. Що є цікаво, якщо можлива поведінка «хочу, користаюся, хочу, не користаюся», то в суб'єктивному юридичному обов'язку такого ми не маємо. Ми повинні, ми мусимо. Суб'єктивні юридичні обов'язки також можуть бути прямо передбачені в нормативно-правових актах. Та ж сама Конституція України і самий спірний юридичний обов'язок, який сьогодні викликає значні якісь непорозуміння в нашому суспільстві, особливо в період воєнного стану, це обов'язок захищати вітчизну. Крім прав та обов'язків, ми ще маємо суб'єктивну правову свободу. На відміну від права та обов'язку, це не є поведінка, це є наш стан. Наш стан, який буде визначати, який саме вибір ми робимо. Ми маємо свободу вибрати місце проживання, ми маємо свободу вибрати, яким видом професійної діяльності ми будемо займатися, ми маємо свободу слова і так далі. Це наш стан. І ми також вирішуємо, який вибір самостійно ми робимо. Взагалі про свободу як цінність можна говорити дуже багато. Якщо вам буде цікаво, ви можете потім в анкеті написати: хочемо більше послухати про свободу. І додатковий такий елемент правового статусу особи – це законні інтереси. Він завжди в студентів викликає неабияку зацікавленість, і вони завжди просять пояснити, чим же ж вони відрізняються. Це відображені у праві наміри особи. І коли студент мене просить, ну що це таке законний інтерес? Я кажу, уявіть, що у вас є якась можливість, ви хочете задовольнити щось, свої потреби, але це не відображено в нормативно-правовому акті як суб'єктивне юридичне право. Але правове регулювання дозволяє вам це скористатися. Тоді це буде законний інтерес. Зараз я назву трішечки пізніше ці обов'язкові ознаки цього законного інтересу. Але наразі законні інтереси – це два наміри. Намір користуватися конкретним соціальним благом і намір звернутися у необхідних випадках випадках за захистом до компетентних державних органів чи громадських організацій. Ось такі два наміри. Сьогодні, коли ми говоримо про законні інтереси і читаються різноманітні процеси, більше акцентується увагу саме на намірі звернутися за захистом до компетентних державних органів чи громадських організацій. Це чітко прописано. Участь в процесах зацікавлених осіб, які не є сторонами, але які є зацікавленими. Коли ми говоримо про цей додатковий елемент, ми повинні розуміти, що не всі наші наміри стануть законними інтересами. Наші наміри стануть законними інтересами, особливо в частині користуватися конкретним соціальним благом, лише при наявності таких умов. Перше. Цей намір входить в сферу правового регулювання, тобто право дозволяє нам ним скористатися. Такий намір повинен бути правомірним, тобто відповідати приписам правових норм і не порушувати інтереси інших осіб і не порушувати правові норми. Законний інтерес в жодному разі не можна ототожнювати з вигодою або з користю. Тоді він втрачає статус законного інтересу і набуває статусу негативного явища, за яке можуть притягнути навіть до відповідальності. І такий законний інтерес гарантується нормами матеріального і процесуального права. Якраз те, про що я говорила, намір звернутися в необхідних випадках за захистом – це якраз і буде процесуальне право. Ось так коротко виглядає поділ суспільства.